7 грудня у Свято-Михайлівському соборі Житомира попрощалися із загиблим військовослужбовцем Вадимом Остапенком, який загинув під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. Вадим Остапенко народився 1980 року в селі Дідовичі Звягельського району. З початком повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, каже Ольга Юрченко, директорка міського центру соціальних служб.
Коли розпочалась повномасштабна агресія, він залишив всі свої цивільні плани і фактично з березня 22-го року став на захист України. Рідні, близькі, друзі, побратими розповідають про Вадима Петровича як про відважного, мужнього і дуже добропорядного воїна. Він ділився останнім.
Після школи Вадим Остапенко закінчив Житомирський державний університет імені Івана Франка, працював у приватній компанії. Вероніка, знайома загиблого, розповідає, що Вадим був мужньою людиною.
2 тижні назад ми бачились, було все добре. Він був впевнений в тому, що він повернеться додому, що все буде добре, що за ними перемога. Якби ніколи поганих слів про те, що щось буде погано, він не говорив. Якби він нас завжди підтримував в тому, що все буде добре, що вони переможуть, що в нього все добре, ніколи не жалівся на те, що йому було там погано.
У загиблого залишилася дружина і діти.